Вітаю глядачів та підписників мого каналу. Як ви зможете здогадатися, тема сьогоднішнього відео – це тепличка. Величезна теплиця під подвійною плівкою з надувом. Як я вам і обіцяв, буду супроводжувати реалізацію свого проекту і показувати, що я далі, скажімо так, буду робити в межах свого проекту. Профінансував мені побудову цієї теплиці Український ветеранський фонд в межах проекту, який я виграв. Буду тут вирощувати ранні овочі, буду вчитися, як в закритому ґрунті, можна сказати, вже в промислових масштабах. Ну і розвивати свою власну справу. Шукаємо Український ветеранський фонд. Заходимо на сайт. Можна тут ознайомитися з сайтом, подивитися, які проводяться конкурси. Зараз тут зазначено конкурси, які вже були проведені. Варто єднання, варто золоті руки, варто підтримка ветеранського бізнесу, варто плюс громадські організації, варто робити своє.
Це ще стара програма. Старт заявок 24 березня був 2023 року до 10 квітня. Варта єднання. Загалом заходьте, ознайомлюйтесь зі сайтом. Знизу під відео я залишу посилання. Тому переходьте, цікавтеся. Це стосується учасників бойових дій, ветеранів війни, членів сімей загиблих ветеранів війни, учасників бойових дій. Також є закладочка програми, ось, наприклад, освіта, стипендія від American United Київ, проект «Літай» – це можливість для українських ветеранів з інвалідністю навчитися пілотувати дрони та створити фундамент для подальшого працевлаштування у цивільному житті. Онлайн-курси від УКУ. Це можливість для українських ветеранів отримати інформацію про те, як адаптуватися до мирного життя. Навчальні курси з англійської мови, закриті онлайн-лекції від Українського ветеранського фонду, IT-курси. Ось є закладочка, наприклад, бізнес, карта ветеранських бізнесів, Дія бізнес. Ось, наприклад, є 20 тисяч, програма мікрофінансування бізнесу ветеранів та членів їхніх родин. Відшкодовуємо 20 тисяч гривень на купівлю товарів та обладнання для ведення власної справи. Отут можете ознайомитися, ось є інструкція для заявників, заповнити заявку, тут всі зможете знайти відповіді на ваші запитання. Це реально дієва програма. Я особисто нею користувався, тому і вам раджу. Тому, шановні ветерани, заходьте на сайт Українського ветеранського фонду, цікавтеся. Ось є, як бачите, керівництво фонду. Вся інформація.
Тому переходьте на сайт за посиланням під відео, розповідайте друзям, знайомим і пробуйте, і все у вас вийде.